Зараз із нами на зв'язку керуючий партнер адвокатського об'єднання «Відар» Станіслав Борис. Вітаємо вас, пане Станіславе.
Доброго дня.
Щире вітання.
Це просто, знаєте, звісно, дуже прикра ситуація на Дегтярівському шляхопроводі, але, на щастя, там немає постраждалих або загиблих. А що загрожує взагалі підряднику? Яка відповідальність за те, що от таке сталося?
Ну, як ми бачимо, Офіс Генерального прокурора розпочав кримінальне провадження, зокрема за частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. На сьогодні дійсно, як ви вже зазначили, відібрані пояснення, оглянуто місце події і надалі правоохоронцям слід провести ряд слідчих дій для того, щоб зрозуміти, чи є в цій ситуації, в цьому випадку, кримінальне правопорушення. Зокрема, проаналізувати документацію, яка передувала будівництву, в тому числі відповідності її державним будівельним нормам. Так як ви зазначили, привести ряд експертиз, зокрема експертизу з питань безпеки життєдіяльності і охорони праці, будівельно-технічні експертизи. І за сукупністю висновків за цими всіма діями вже тоді правоохоронці зможуть оцінити і зрозуміти, чи наявний склад кримінального правопорушення, кваліфікувати його додатково і, відповідно, встановити можливих потенційних підозрюваних в цьому випадку.
На вашу думку, які перспективи?
Що стосується
Продовжуйте, продовжуйте.
покарання, то да, дякую. Що стосується покарання, то за частиною другою передбачається до 5 років обмеження волі або до 8 років позбавлення волі в цьому кримінальному правопорушенні.
На вашу думку, які взагалі перспективи, що це кримінальне провадження буде доведено до кінця? Я розумію, що це може бути трохи риторичне питання, але тим не менш.
Насправді все залежить, це дуже насправді така важка категорія справ. Чому? Тому що основою в цих кримінальних провадженнях є висновки судових експертів. І якщо судові експерти вкажуть, що дійсно були порушені державні будівельні норми, дійсно було допущено, наприклад, некваліфікованих працівників, чи поставлено за результатами проведення також досліджень експертних, поставлено, до прикладу, матеріали, засоби, знаряддя, які не відповідають відповідним стандартам, тоді, безумовно, можна говорити, що наявний склад злочину і, відповідно, керівник або відповідальна особа за безпеку праці підрядника буде нести відповідальність. Аналогічно, я думаю, що в поле зору правоохоронців також і потрапить замовник облавтодор, який мав контролювати і безпосередньо супроводжувати весь хід будівництва.
Ну от, на жаль, в Києві це вже не перша така ситуація, коли з підрядником виникають якісь, м'яко кажучи, проблеми. Ми всі кияни в курсі про те, як довго в нас будується метро на Виноградар, яке вже там стало певним довгобудом. І от слідство встановило, що підрядник, який мав будувати метро на Виноградар, отримав аванс на прокладання метро, але використав частину коштів не за призначенням, понад 1,5 мільярда гривень поклали на депозит. Це було ще якийсь час тому. І там теж є кримінальна справа. Взагалі, як далі буде вирішуватися доля метро? Тобто потрібно шукати іншого підрядника, який би добудував цей проєкт, чи чекати, поки щось вирішиться зі справою теперішнього?
Насправді я дійсно вивчав ситуацію з будівництвом цієї гілки метро. Востаннє ми розуміємо, що відкривалася станція у 2013 році, тобто вже дуже давно. Ініціювалося будівництво цієї гілки в 2017 році, і дійсно на неї виділено понад 11 мільярдів гривень на будівництво. І окрім згаданого вами кримінального провадження, насправді навіть в реєстрі судових рішень фігурують і ряд інших кримінальних проваджень щодо можливого привласнення, розтрати коштів, несплати податків, там, перевищення влади або службових повноважень особами. Тобто під інтересом правоохоронців дане будівництво перебуває вже фактично з 2020 року, щонайменше. Проте на сьогодні дійсно ми не бачимо результатів якихось у вигляді конкретних повідомлень про підозру чи притягнення винних до відповідальності. І навіть в цьому випадку, що стосується депозиту, дійсно отримано було підрядником за інформацією з правоохоронних органів близько 139 мільйонів гривень дивідендів за депозит щодо розміщення безпосередньо державних коштів. Що стосується подальшого ходу цього кримінального провадження, аналогічно, як і з попереднім випадком, правоохоронцям необхідно, як на мене, провести цілий комплекс досліджень, в тому числі підняти питання, можливо, про об'єднання кримінальних проваджень, які я згадав, наприклад, які з 2020 року все ще розслідуються. І вже за результатами цього прийняти відповідне рішення про те, чи було допущено порушення, ким було допущено порушення і в зв'язку з чим. І, відповідно, притягувати до відповідальності. Однак, що стосується вашого запитання саме коштів, то, на жаль, в кримінальному провадженні кошти з винної особи можуть бути стягнуті вже після постановлення вироком суду, який набрав законної сили. І на сьогодні досудове розслідування і судовий розгляд, там, наприклад, щонайменше в першій інстанції, загалом може тривати 2, 3 або навіть і 5 років. Тому на сьогодні, мабуть, в тому числі міська влада має, скажімо так, піднімати це питання і в тому числі розглядати можливість, можливо, дофінансування чи перегляду фінансування, щоб все-таки ця станція метро була добудована.
Ну, будемо сподіватися, що киянам не доведеться дуже довго бути в заручниках цієї ситуації, хоча насправді це дійсно якось зараз виглядає як фантастика після всіх скандалів з метро на Виноградар. Пане Станіславе, ми вам дякуємо за те, що ви до нас приєдналися до ефіру.
Дякую.
Станіслав Борис, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Відар», був з нами на зв'язку.